Так, всім привіт. Я знову на човнику. Сьогодні плаваю. Зі мною Корто до 5 грам, катушка Shimano Sustain 2500 і мій новий шнурочок, як я вже показував в попередньому відео. Це Gosen Answer Ajing PE, бляха, така назва з 10 слів, що ви придумали. Gosen Ajing, та й все. Але прикольний шнур. Буду сьогодні знову пробувати шукати окуня. Щука ще під забороною, але влітає як захоче. Ловлю маленькими приманками, 1,6 дюйма, 1,8, але в неї свої плани. Так що пробуємо знайти сьогодні якогось більшого окуня. У нас трошки похолодало, там мінус 1-0. Але подивимося, як це на рибу вплине, в принципі, бо ті дні попередні були теплі. Навіть плюс 10, плюс 13 було в день. Так що шукаємо рибку. Так. Кидаю 1,5 грама і поставив маленький віброхвостик 1,5 дюйма. І як я зауважив з попередньої рибалки, то весь окунь стояв так біля очерету. Опа, щось багранув. Так, але думаю, що колір оливка поки що. Я попередню рибалку клювало на темне. Оп. Ха, це вже другий такий окунь. О, такий маленький. Першого навіть не показував, бо він був реально ще менший за цього. Але щоб він брав активно з покльовкою, то такого немає. Він або підсідає з дна, або щось таке неактивно бере. Хоча малька розганяє вже на поверхні. По відчуттях ніби трохи більший. Зараз подивимося. О, так, трошки більший. Ну, може якийсь і буде толк з того. Не можеш там одні такі маленькі стояти. Так, відпускаємо і продовжуємо кидати. О, ставив фіолетовий колір танто і щось крупніше. По відчуттях, принаймні.
Ну да, такий трошки більший окунець. Оп. Такий. Такого вже можна і показати. Та, окунь <laughs> продовжує товкти там малька. О, на фіолет почався рух. Зразу тільки кину і теж такий непоганий. Опа. О, папа. Вже колір зіграв роль на кожному закиді. Я вам скажу, окунь вже нормальний попався. О, з порватою губою його вже хтось відпускав. Клас. Є. Фу. Хорош, хорош. Опа. Ха-ха. І мальок зразу за ним розбігається. Ось що робиться. Ну і це вже і не є такий маленький окушок. Тут годинка такого кльову і все. <laughs> Можна їхати додому. Так, ну що, тут все, я думаю, і так зрозуміло. Окунь є, його багато. По розміру почали клювати трошки більше, але думаю, треба переплисти. Ще один закуток такий цікавий. Опа. Стаємо наш якір. Пробуємо переплисти. Як там нічого не буде, то повернуся сюди і зайду трошки з інакшого кута, щоб закидати було по-іншому зручніше.
Так, зараз запливемо от в такий закоулочок. Тут, думаю, також має стояти рибка. Ну, принаймні я її ловив тут на попередній рибалці. І зараз гляну, що з того буде. Тут трошки глибше. О, десь так приблизно. Кину якір. О. Так, ну що, надіємося, тепер нас по вітру розверне гарно. І можна буде кидати нормально. Опа. Є, щось непогане. А то я вже думаю, декілька закидів і щось і не клює нічого. А тут як влупило, так влупило. Ага. Що там, які ставки? Окунь, окунь. Хорош. Хороший окуньок. Під бороду якось підбив. Так, його притримаємо на фотографію. Якщо що, закидаємо далі. Потім по-любому, що одразу відпущу. Так, ну що, випускаємо. Так, тут щось і нічого більше не клює після нього. Одна покльовка і цей придавив, можна сказати. А можливо, на це місце окуні так і не зайшов сьогодні масово. Опа. Ха. Покльовочка. Це якийсь явно дрібний. Опа. Гарно. Прижав гарно. Ух ти. Що робить?
Недаром дав собі ще шанс пару закидів зробити. Дивіться, який горбач влупив. Опа. Чітко за верхню губу з'їв. Отакий кайф. Відпускаємо. Ох, ще класний окунь. 1% на батареї. Ну, окунь справді зачот. І я надіюсь, що я встигну вам його показати. Є. Дивіться, який. За краєчок тримався буквально. Клас. Крутий окунь. Пускаємо. Я її так переважно обкидаю звідти, сюди, <laughs> звідти, сюди. І так міняю. Закиди і десь і риба прокльовується. Ну, просто так попадаю в окуня, де він стоїть. Але все це буквально, якщо брати звідти, то десь, ну, думаю, до 5 метрів є покльовки. Якщо вже стягую ближче сюди до човна, то тут взагалі нічого не клює, але я так і не тягну. Зразу вимотую, бо хвильками прибиває малька туди всього, до цього плавуна, і відповідно під ним і окунь тусується і атакує його. І якраз там моя приманочка падає йому під пащеку. <laughs> Ох, знов, яка була покльовка. Не знаю, що це таке, але по відчуттях ніби щось багранув. А я прям по дні вже тяну і... Ну і окунь перестав клювати. Якщо це шнурок підчепився, то <laughs> все понятно. Що, окунь перестав? Та, походу, що шнурок. Ні, і в рот взяв. От вона і всього окуня шуганула мені тут. Заборонена риба. Ха-ха. Прикусила так збоку легенько. О, такий. Тікай.
О, які тут простори відкриваються. Така легенька панорама. <laughs> А я пливу вон сюди на кут і зараз знову буду обкидувати той мілячок. А потім там далі є за метрів 150-200, напевно, ще один такий плавун. Попливу ще й туди, подивлюсь, що там робиться. Вчора, ну не вчора, а на попередній рибалці я там знайшов дрібненького окуня. Зараз стану тут, але трошки тако хочу ближче стати і подивитись, що буде тут, чи ще він є тут окунь, чи його тут теж щукарі розігнали. Хоча це така моя насчет щукарів думка, що не знаю, чи вона правдива, але думаю, якась доля правди в тому є, що якщо перестає клювати окунь, коли він клює майже на кожному закиді, а потім влітає щука, то значить все понятно. Ну, дивіться, мальок розбігається. То значить все понятно, і на точку приплила щука. Так що десь отак я тут стаю, щоб мені було ближче до берега. Крупніший окунець в березі стояв. Так, розвертаємося на своєму кріслі. Чик. Ну, і попробуємо. Туди. Трошки стане зараз тепліше, і рибка ще. Да, тут веселіше з окунем. І от середній розмір отакий. Це я рахую досить непогано. І ще якщо клює на кожному закиді. Тут ще одна типова точка, <laughs> є плавун. І от перший закид. І щось підсіло. Дуже прошу. Нічого собі підсіло, <laughs> тупо в заглот. Навіть ще бурахою з'їв. Нічого собі. Добротний окуньок. Отакий. Окуня тримаємо поки що на фотографію, потім відпустимо. Нічого йому не станеться, а треба кидати Скоріше ще раз, щоб, можливо, він там був не один. Шкода, звичайно, що без покльовочки. Опа! Це вже з покльовочкою. Також непоганий. Тут зараз буду весь в окунях сидіти, як бракоша. Але нічого, зато не буду витрачати час на ці фоткання по півгодини. Буду старатися ловити. Ах, знов покльовка. Якщо не зняв силікон, то можливо ще хтось добере. А якщо зняв, то буде проводка впусту. Так, зняв. Є. Хоу. Гарний. Опа. Знайшов і тут окунька. Поїхали далі. Ох, там мальочка, то скільки. Його також хтось ганяє. Якийсь хижак. Або окунь, або щука. Ох, підібрав якийсь. Оце крупнячок. Сидить. А, тут окунь крупніший. І його більше. Ха-ха. Опа. Клас. Віддай, віддай. І знову треба буде вас шукати. Є. Хо-хо-хо-хо. Та ти що?
Цей давить потужно. Взяв з покльовкою то якою. Ходи, ходи сюди. Опа. Клас. Оце окуняра. Хо-хо-хо. Просто хапає на люту цю танту. І знов гарний. Це, я розумію, став на точку. Є. Знову. Оце роздача. Знову якийсь кабан підсів. Це ж без покльовки. О, це хороший. Опа. Отак з одного місця вдалося натовкти скільки окушків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Крутяк. І кльов або відновиться, або буде продовжуватися знову. Ух. Знову влупив. Подивіться, що робить зі спінінгом. Чик-чик. Труси головою. Сильний окунь. О, охо-хо. Який кабан.
Ах, з'їв, воно віддай. Нащо тобі ті силікони в роті? Крутий. О, і це самець. Є. От і на віброхвіст. <laughs> Оце роздача. Я цю точку собі лишив на кінець. І в заглот. О, такий гарний. Є. <laughs> От. Поміняв приманку і почалося знову. Колір, здається, той самий, але вже риба реагує по-іншому. Ну от знову. Ікряний окушок. Так, от я переставив на 2 грама і щось гарно влупило. Надіюсь, це буде перший гарний окунь звідси. Yes, це так і є, це так і є. Дивіться, в нього мальок з рота терчить. Ти голота, віддай. В нього маленький окушок у роті. Капець. Так, ну що я поплатився був шугаром і монтажом, тому що щукарик клюнув якийсь нормальний. І тепер поставив тіогу. 2 дюйма і подивіться, який окуняра, і зжер. Тупо в заглот. <laughs> Тільки чебурашка терчить з пащеки. О, отака тіога в такому класному кольорі. Подобається він мені. Ну і рибі зайшов. <laughs> Раз вона з першого закиду його з'їла. Так, ну що, наплавав все я класно. Половив гарних окунів. В кінці ще прикольно. Прийшов дід <laughs> на то місце, де в мене була роздача окуня, і почав на відвідний кидати. Ну, я вже то не знімав. <laughs> Вон він там сидить. <laughs> І каже, ти що, не бачу, я тут попри плавун кидаю. Я кажу, ну то бачу, але я кажу, теж кидаю. І я при ньому 3 кабана таких влупив до 300 грам, що просто. А в нього тупо ніфіга. <laughs> Ну, але вони там з відрами поприїжджали, все. Вже забирають ту всю рибу, ну то капець. Так що от і по рибалочці. Всім дякую, що дивилися.